Ексклюзивні речі не завжди коштують найдорожче. Зробити щось унікальне можна і власноруч. Сьогодні прикраси та іграшки ручної роботи із натуральних матеріалів набувають все більше популярності. Тому люди, які вміють їх виготовляти, стають затребуваними майстрами. Наталка рік тому захопилася технікою валяння вовни і сьогодні створює та успішно продає свої вироби.
Люди все частіше хочуть чогось такого, кого немає, наприклад, в інших людей. От. І, відповідно, за рахунок цього це стає популярніше, люди шукають, люди хочуть, і, відповідно, на цьому, в принципі, можна заробляти гроші.
Є дві техніки мокрого та сухого валяння. Більші за розмірами речі краще виконувати за допомогою першої. Щоб виготовити шапочку для лазні, знадобиться вовна, заготовка із картону та плівки і мило. Для початку потрібно викласти основний шар зі звичайної шерсті.
Коли ми викладаємо десь приблизно, десь з таким зазором, відповідно до нашої заготовки.
За ким?
Десь отак. Через те, що ми потім оце все будемо закладати.
Сантиметри 3 максимум.
Сантиметра 3, да.
Потім зверху слід викласти шар білішої вовни. І насамкінець, щоб капелюшок вийшов яскравим, використовується кольорова.
Цю вовну кажуть, що це вовна для мокрого валяння. Вона використовується більше в мокрому валянні, але скажу я так, будь-яку вовну можна використовувати в будь-якому валянні. То якщо ви бачите собі якийсь фон, ви бачите, де я зробила наче перехід від світлішого до темнішого, то як фонову берете ось цю.
Останній штрих – візерунок. Тут усе залежить від фантазії. Перш ніж валяти, матеріал необхідно добре змочити. Потім слід покласти спеціальну сітку, яка збільшить тертя та прискорить процес. І використовуючи мило, руками потрібно терти поверхню виробу. Увесь процес від викладання вовни до завершення валяння може зайняти 3 години. Створення менших речей потребує не так багато часу. Найчастіше сьогодні замовляють прикраси та іграшки. Нових клієнтів знаходять завдяки рекомендаціям тих, хто вже щось придбав.
Зараз це переважно через друзів, знайомих і різні там заходи, де продаються вироби ручні вироби. Плюс з'являються вже магазини, де продають речі, тобто вироблені руками.
Собівартість капелюшка приблизно 30 гривень. Купити готовий можна за 150. Подібні вироби є можливість продавати через інтернет або ж постачати у спеціалізовані магазини.